Той, хто зрадив тебе, не переміг. Він просто втратив людину, яка була справжньою. Ти любив без захисту, без умов, з тремтінням у голосі й вірою, що цього разу по-справжньому. Ти віддавав серце, слухав, прощав, чекав. Ти був поруч, коли вона мовчала. Ти сподівався, коли вона остигала. Ти тримав зв'язок, коли все тріщало по швах. І раптом порожнеча. Вона не просто пішла, вона зрадила. Інший, інша. Та, кому ти вірив, хто клявся в любові, з ким ви разом планували щось більше. І зараз у тебе в голові не просто біль, це не просто ревнощі. Це відчуття, ніби тебе викинули, замінили, наче твоя цінність обнулилась одним повідомленням. І хочеться кричати: «Як ти могла? Я ж!» Але далі тиша. Ти згадуєш кожну розмову, кожен дотик, кожне прощення, і не можеш зрозуміти, як любов, така щира й тепла, могла закінчитись так. Як вона могла зрадити, знаючи, скільки всього ти в неї вклав? Відповідь непроста і не одна, бо це не історія лише про зраду. Це історія про тебе, про те, як вижити після зради, як не втратити себе, коли той, кого ти любив, обрав піти, і як повернути віру, що справжня любов все ж існує, навіть якщо хтось не зміг її витримати. Зрада – це не просто розрив, це глибше. Це як удар в спину тоді, коли ти був без зброї. Коли ти довіряв, відкрився, скинув усі захисти, і саме в цей момент тебе пробили. У звичайному розриві є біль, є сум, але є й розуміння. Щось не склалося, не співпало, не витримали. А у зраді інше. У зраді є зневага, є брехня, є холодна дія за твоєю спиною. Ти прокидаєшся вранці і не можеш дихати, бо твоє тіло ще пам'ятає її голос, її запах, її повідомлення, а розум уже знає. Вона була не з тобою. Вона обіймала інше тіло, вона сміялася з іншим. І ти не можеш зупинити цей потік образ. Бо справа не лише в тому, що вона пішла, а в тому, як, у тому, що не сказала, у тому, що змогла. Зрада – це особливий тип болю. Вона вбиває не тіло, а довіру. Вона краде майбутнє, в яке ти вірив. Вона ставить під сумнів усе. Чи було щось справжнім, чи любила вона, чи взагалі щось відчувала. А головне, чи є сенс вірити комусь знову. Саме це робить зраду найнебезпечнішою.
Вона залишає шрами не лише на серці, а й на світогляді. Ти починаєш сумніватись у собі. Може, я був недостатній? Питаєш ти себе. Може, я надто довіряв, надто любив, надто вірив. І саме ці питання найстрашніші, бо вони змінюють тебе. Вони роблять з тебе іншу людину. І якщо вчасно не зупинитися, ти почнеш карати себе за те, що любив. Але зрада – це не про тебе, це не твоя вина, це не ти зламав щось. Це інша людина не витримала того, що ти давав щиро. Це вона не змогла бути з тим, хто був справжнім, а ти вижив. І саме тому цей біль не має знищити тебе. Він має очистити, він має навчити, він має зробити тебе сильнішим. Бо той, хто пережив зраду, здатен любити вже не з наївності, а з мудрості. І така любов незламна. Вони кохали не тебе, а свої уявлення. Коли люди закохуються, вони часто створюють у голові ідеальний образ. Сильний, добрий, красивий, зручний. І в цей образ вони закохуються, а не в тебе справжнього. Але з часом починає проявлятися твоя людськість з втомою, емоціями, потребами. І тоді, хто не готовий прийняти справжнє, тікає. Від тебе? Ні, від зіткнення з реальністю. Їх зрада – це втеча від власного розчарування у власній фантазії. Їм було добре з тобою, але не вистачало драйву. Ти давав їм стабільність, тепло, турботу, а їм хотілося вогню, адреналіну, токсичного качання емоцій, як у серіалах. І вони пішли туди, де все наче живіше. Але правда в тому, що часто за бажанням гострих відчуттів стоїть емоційна незрілість. Люди, які плутають любов з емоційними гойдалками, рано чи пізно руйнують все, що стабільне. Бо їм здається, якщо немає болю, немає пристрасті. Їхня самооцінка вимагала підтвердження. І не від тебе, а від когось нового. Це боляче визнавати, але деякі люди зраджують, щоб відчути себе бажаними. Вони не впевнені в собі. І коли відчувають страх, що більше не привабливі, не цікаві, шукають це підтвердження на стороні. Не тому, що ти був поганим, а тому, що їм потрібно було довести собі «я все ще можу». І в цій гонитві вони ламають не лише тебе, а й себе. Вони втікали від себе, не від тебе.
Іноді люди зраджують не тому, що ти зробив щось не так, а тому, що самі не витримують себе. Вони не задоволені своїм життям, вибором, кар'єрою, тілом і шукають ескапізму через нові емоції, нові тіла, нові драми. Їм потрібен не партнер, а втеча. І коли ти стаєш дзеркалом, яке відображає їхню правду, вони тікають у нові стосунки, у брехню, у зраду. Став передбачуваним, а їм здавалося, що це нудно. Дивно, але часто найбільше зраджують тих, з ким було добре. Спокійно, стабільно, надійно, і все це чомусь починає здаватися прісним. А справа не в тобі, а в тому, що людина не здатна оцінити тишу. Вона хоче феєрверків, а не тепла. Але коли феєрверки згорають, вона згадує про тебе. І часто запізно. Вони не зрадили тобі, вони зрадили собі. Люди, які обіцяють вірність, щирість, любов, а потім зраджують, насамперед втрачають себе. Бо десь у глибині вони знають, що вчинили підло, і цей біль буде з ними. Навіть якщо вони не визнають, навіть якщо перекладуть провину на тебе, зрада – це не твоя ганьба, це їхній вибір, який залишиться з ними. А твоє завдання – не нести чужу відповідальність. Це був тест. Нерозумний, токсичний, несвідомий, але тест. Деякі люди перевіряють любов через провокацію. Вони зраджують, щоб побачити, ти пробачиш чи ні, ти витримаєш чи зламаєшся. Це патологічна модель поведінки, яка не має нічого спільного з любов'ю. Але вона існує. І якщо ти її пройшов, це не означає, що варто залишатися з тим, хто грає з вогнем. Ти не іспит, ти людина. Вони не були готові до такої глибини. Любов – це не завжди легкість. І коли ти віддаєш щиро, повністю, без масок, це страшно. Не всі готові бути оголеними емоційно, не всі витримують близькість. І тоді люди зраджують, щоб втекти, щоб знову повернути контроль, щоб не розчинитися в стосунках. Твоя глибина – не помилка, але вона лякає тих, хто звик жити на поверхні. Їм здалося, що з тобою все вже ясно. Деякі люди зраджують тоді, коли перестають тебе відкривати. Їм здається, що вони тебе вивчили, що ти зрозумілий, передбачуваний, звичний. І вони починають шукати нове, не тому, що ти поганий, а тому, що не цінують глибину. Бо справжню людину не можна пізнати повністю.
Але для цього треба мати цікавість, а не споживацьке мислення. Бо могли найболючіше, найчесніше і найстрашніше. Бо іноді люди зраджують просто тому, що їм так захотілося. Без глибокої причини, без трагедії, без жалю, бо дозволили собі. І саме це найгірше, коли ти розумієш, не завжди є логіка, глибина, передумова. Є просто вибір – холодний, швидкий, егоїстичний. І тоді все, що тобі залишається – прийняти, не виправдати, не зрозуміти, а прийняти і йти. Далі. Без неї, без нього, але з собою. Коли тебе зраджують, хочеться або помститися, або зламатися. Але стоїк не вибирає жодне з цього. Він вибирає триматися. Він розуміє, зрада – це не доказ того, що ти недостойний любові. Це доказ того, що інша людина не була здатна її витримати. Марк Аврелій писав: «Хай інші чинять, як хочуть, твій обов'язок лишатися тим, ким ти є». І саме тут сила – не реагувати як жертва, не мститися, не принижувати себе випрошуванням пояснень. Твоя тиша – це не слабкість, це стійкість. Стоїцизм вчить, ми не маємо влади над вчинками інших, але ми повністю відповідальні за те, як відповідаємо. Ти можеш плакати, ти можеш втрачати апетит, сон, віру в людей. Але все одно ти залишаєшся собою. А зрада тебе не змінює. Вона може боліти, вона не має права перекроїти твою душу. У стоїка є принцип – не те болить, що сталося, а те, як ми це сприйняли. Тобі боляче, бо ти віриш, що з тобою повелися несправедливо. Але життя не обіцяло справедливості. Воно обіцяло тільки шлях. І як ти цей шлях пройдеш, залежить тільки від тебе. Той, хто зрадив, може шукати виправдання, може перекладати провину. Але ти не повинен брати це на себе. Бо стоїк – це не холодна людина. Це той, хто не дозволяє болю стати його ідентичністю. Він відчуває, він проживає, але він не зупиняється. І саме це робить його вільним. Зраджений, але не зламаний, скривджений, але не мстивий, поранений, але не отруєний. І коли тебе зрадили, це не твій кінець, це твій старт. І саме в цю мить ти вирішуєш, ти станеш цинічним чи сильним. Стоїк обирає друге. Бо гідність – це не те, що дають інші. Це те, що ти не дозволяєш у себе забрати. Повернути себе після зради – це не про швидке зцілення. Це про повільне, чесне повернення до того, ким ти був до болю.
Спершу перестань шукати логіку. Ти не знайдеш відповідь, яка загоїть серце, бо навіть якщо дізнаєшся всі деталі, легше не стане. Зрада не завжди має сенс, і не завжди її можна пояснити. Далі розрізни, де біль, а де образа. Образа тримає тебе в минулому. Вона змушує прокручувати всі сцени знову і знову. А біль, він мовчазний. Він не хоче помсти. Він просто просить простору, щоб загоїтись. Напиши все, що не встигла сказати. Навіть якщо не надішлеш. Вилий усе, мені боляче. Я не розумію, чому. Це не слабкість, це очищення. Бо поки всередині напруга, зцілення не прийде. Зупинись, видихни і згадай, ким ти був до нього, до неї. Згадай, що ти любив, що тебе надихало, що змушувало прокидатись зранку. Ти ж був цілісною людиною і залишаєшся нею досі. Зрада – це не визначення тебе, це просто подія. Вона могла торкнутися тебе, але вона не має права змінити те, ким ти є. Запам'ятай, це сталося не з тобою. Це сталося поян з тобою. Це різниця. Ти не жертва зради. Ти той, хто її пережив. А це зовсім інша роль. Жертва пасивна. Вона чекає, поки біль пройде. А ти дієш. Ти піднімаєш себе з того, що залишилось. І нарешті доведи собі, що ти все ще здатен любити. Не одразу когось нового, а себе, свій шлях, своє життя. Бо стоїцизм вчить: не закривай серце через одну поразку, бо справжня сила не в тому, щоб ніколи не впасти, а в тому, щоб піднятись і йти далі, спокійно, гідно, з відкритим серцем, але вже не для всіх, а для тих, хто побачить твою справжню цінність і ніколи її не зрадить. Ця зрада не зламала тебе, вона лише відкрила очі, показала, хто був поруч і ким ти став. Ти стоїш, хоч і трішки зранений, ти дихаєш, хоч і важко, але ти все ще є, і ти – це не той, кого покинули. Ти – це той, хто вистояв. У цьому болі, у цій порожнечі, ти став ближчим до себе. Бо справжній біль не руйнує, він очищує, він забирає все зайве і залишає лише те, що справжнє. Ти тепер знаєш, що любов – це не обіцянки, це не гучні слова, це вчинки, це стабільність, це вірність тоді, коли легко було зрадити. І якщо тебе зрадили, це не тому, що ти був недостатній, а тому, що інша людина не була готова до такого світла.
Є люди, які не вміють приймати добро. Їм легше втекти, ніж залишитися. І це не про тебе, це про них. Стоїк не мститься, не принижує. Він піднімає голову і йде далі. Бо знає, тягнути біль у собі – це дозволити зраді керувати життям. А ти цього не дозволиш, бо твоє серце ще живе, воно билося щиро, і воно ще буде любити. Але вже не із сліпоти, а з мудрості. Той, хто зрадив тебе, втратив більше, бо втратив людину, яка вміла кохати по-справжньому. А ти знайшов себе очима, що бачили біль, руками, що витримали порожнечу, і серцем, яке не зламалося. І це серце – твоя найбільша перемога. Якщо це відео було тобі корисним або відгукнулось, будь ласка, підпишись на канал і поділись ним із тими, кому це зараз необхідно. Дякую, що дивився. І пам'ятай, той, хто зрадив тебе, втратив більше, а ти ще знайдеш того, хто побачить у тобі справжнє і залишиться.